Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як правильно треба їсти ці найсолодші вафлі від фірми D E M I?
Молочком.
<laughs>
Это я на чай, на кофе.
Напевно, треба ложити на чашку кави,
Як правильно їсти такі найсолодші вафлі від компанії D E M I?
Знаю, знаю.
Кавою.
Ага.
Ще.
Ага.
щоб вони стали такі трошки м'якенькі, да?
Оно было горяченькое, паром. И вот эту штучку открываешь, ложишь на, ну, ну, на сверху.
Відкриваєш і їси.
На чай класти.
Оно вот это прогревается, и кушаешь. Оно это делается мягенькое, вкусненькое.
На чашку, да, там, де чай. Парються, їх їсти можна.
Так, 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 ви знаєте, вгадали, це тепер вам.
Я, я,
Абсолютно правильно.
А. <laughs>
І забирайте собі цілу коробку.
Дякую. А як я вийду з магазину?
Смачного. Мовчки.
О, смачне дуже.
Абсолютно правильно. Так, тримайте, це вам.
Вау, это мне!
Смачного, да, насолоджуйтесь.
Спасибо!
Тепер будете знати. Буде у вас ціла пачка, щоб поекспериментувати з цим.
Дякую вам велике. Дякую, дякую.
Смачного.
я вгадав, я вгадав. А ти нічого не
Молодець, молодець. Смачного.